Погода в Україні шостого серпня буде штормовою. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптики оголосили перший рівень небезпеки у Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській та Чернівецькій областях. У Карпатах оголосили другий рівень небезпеки. Там будуть дуже сильні дощі. Водночас слід зазначити, що у багатьох областях України буде надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що в Україні шостого серпня буде комфортна температура повітря. Водночас вже з тринадцятого-чотирнадцятого в Україну повернеться спека. Температура повітря може підвищитись до плюс сорока градусів. В Україні шостого серпня буде хмарно з проясненнями. Синоптики в цей день прогнозують дощі з грозами у Західних, Вінницькій, Житомирській, Одеській, Київській, Черкаській та Миколаївській областях. Вітер в цей день буде північний зі швидкістю п'ять-десять метрів в секунду. Температура вночі одинадцять-шістнадцять, вдень від двадцяти двох до двадцяти семи, на заході країни від вісімнадцяти до двадцяти трьох, у південній частині вночі від п'ятнадцяти до двадцяти, а вдень від двадцяти п'яти до тридцяти, йдеться в повідомленні. За даними Метеопрог, шостого серпня в Україні буде штормова погода. Найтепліше буде в Миколаївській області, де температура повітря підвищиться до плюс двадцяти, плюс тридцяти двох, а найнижче очікується у Львівській, де коливатиметься в межах плюс дванадцяти, плюс двадцяти. У Києві шостого серпня буде хмарно з проясненнями. Синоптики в цей день прогнозують дощі з грозами, а вітер очікується північний зі швидкістю п'ять-десять метрів в секунду. Температура по області вночі одинадцять-шістнадцять, вдень двадцять два двадцять сім, у Києві вночі від чотирнадцяти до шістнадцяти, а вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.